Слово Боже на двадцять шосте червня. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Послання апостола Павла до Римлян вісім, двадцять два, двадцять сім. Бо знаємо, що все створіння разом понині стогне і разом страждає у тяжких муках. Не тільки вони, але й ми самі, що маємо зачаток духа. Ми самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення, визволення нашого тіла, бо ми надією спаслися. Коли ж хто бачить те, чого надіється, то це вже не надія, бо що хто бачить, хіба того надіється? Як же ми сподіваємося, чого не бачимо, очікуємо його витривало. Так само і Дух допомагає нам у немочі нашій. Про що бо нам молитися як слід, ми не знаємо, але сам Дух заступається за нас стогонами невимовними. А той, хто досліджує серця, знає, яке бажання Духа, і що Він заступається за святих згідно з Божою волею. Євангелія від Матея десять, двадцять три, тридцять один. А як будуть вас переслідувати в тому місті, тікайте в інше. Істинно кажу вам, не встигнете обійти міст ізраїльських, як прийде Син чоловічий. Не є учень понад учителя, ані слуга над пана свого. Досить для учня, коли стане як його вчитель, а слуга як його пан. Коли господаря назвали Вельзевулом, то скільки більше його домашніх. Тож ви їх не лякайтесь. Нема нічого схованого, що не виявиться, нічого тайного, що не стане знаним. Що вам кажу в темноті, кажіть те при світлі. І що ви чуєте на вухо, голосіть з покрівель. Не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі ж вбити не можуть. А бійтесь радше того, хто може погубити душу і тіло в пеклі. Хіба не за шага продається пара горобців, а проте ні один з них не впаде на землю без волі ваш, Отця вашого. А вам же все волосся на голові пораховано. Не бійтесь, отже, ви вартніші за багатьох горобців.